Ми зустрічаємо Новий рік там, де безпека має найвищу цінність. Ми створимо захист, щоб зберегти життя побратимів.
Ми зустрічаємо Новий рік там, де техніка має бути готовою в будь-яку хвилину. Наше завдання, щоб усе працювало, коли це потрібно.
У новому році Україні хочемо побажати надійності, сили та витримки.
І дякуємо всім, хто підтримує нашу бригаду.
І вірити в нашу перемогу. З Новим роком і слава Україні!
Ми зустрічаємо Новий рік там, де найголовніше залишити ворога без зв'язку. Наша робота – непохитний щит над побратимами.
Ми зустрічаємо Новий рік тут, де потрібно швидко і чітко відстежити ворожу артилерію. Наша робота – миттєвість від засічки до знищення.
У Новий рік усім українцям бажаємо терпіння і непохитної віри
у світле майбутнє та сили оборони України. З Новим роком!
Ми зустрічаємо Новий рік тут, де прошити, полагодити, налаштувати дрони грає вирішальну роль в полі бою.
Ми зустрічаємо Новий рік тут, де подарунки, створені нашими руками, несе не радість, а смерть окупанту. Жодного не лишимо без подарунку.
Ми впевнені, що добро перемагає зло.
А світло завжди сильніше за темряву.
З Новим роком, Україна! Слава Україні!
Героям слава! Слава Україні!
Героям слава!
Ми зустрічаємо Новий рік там, де найважливіше
встигнути. Наша робота – зберегти життя.
У новому році бажаємо Україні здоров'я та сил. Дякуємо всім, хто допомагає і підтримує. Разом врятуємо більше.
З Новим роком! Ми на місці. Ми тримаємо життя.
Ми зустрічаємо Новий рік тут, на своїх позиціях. Тут холодно, важко, але це наша земля, і ми її тримаємо.
Ми бажаємо всім українцям миру, за який сьогодні стоїмо, та тиші, яка обов'язково прийде.
Дякуємо кожному, хто поруч із нами, в тилу і на фронті.
З Новим роком! Ми на місці. Ми тримаємо стрій.
Ми зустрічаємо Новий рік на позиціях, у небі над нашими побратимами.
Тут важлива кожна секунда і кожний точний рух.
У новому році ми хочемо побажати Україні чистого неба та миру на землі. Дякуємо всім, хто підтримує та допомагає тримати ворога в страху перед неминучою карою з неба. З Новим роком! Ми бачимо ворога та прикриваємо своїх.
Ми зустрічаємо Новий рік тут, на позиціях.
Тут немає святкового шуму,
але є відповідальність за своїх
і за землю, яку тримаємо.
У новому році бажаємо Україні тиші,
яка прийде з перемогою
і миром, за яким ми сьогодні стоїмо.
Дякуємо всім, хто підтримує і не забуває. З Новим роком! Ми на своїй землі і нікому її не віддамо.
Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава! Слава Україні!
Героям слава!
Новий рік ми зустрічаємо на позиціях.
Готовності працювати швидко та злагоджено.
Наше завдання прикривати своїх
і тримати ворога на відстані.
У новому році бажаємо Україні стійкості та незламності духу.
З Новим роком!
Слава Україні!
Героям слава! Тримаємо стрій, нищимо ворога!
Цей новий рік ми зустрічаємо на позиціях, в готовності виконати завдання в будь-яку хвилину.
Наша робота швидко і влучно стріляти, щоб забезпечити підтримку побратима.
У новому році бажаємо Україні сили, витримки й тиші, яка наступає після перемоги.
Дякую всім, хто підтримує нашу бригаду. З Новим роком! Ми на позиціях, а наш постріл безжальний для ворога.
Ми зустрічаємо новий рік у війні, без пафосу, без ілюзій, зі зброєю в руках і відповідальності за нашу країну. Дякую кожному військовослужбовцю за витримку, мужність, героїзм. Дякую українцям за віру в нас, за підтримку. 15-та бригада «Карадаг» тримає стрій і свої позиції. Ми й надалі будемо стояти і триматися, поки Україна не буде в безпеці. Ми не загадуємо бажань, ми виконуємо завдання. З Новим роком! Слава Україні!